Ну, я, я е, ці спекла.
Що, що тут таке таке лице, так якби я тебе заставив? Угу.
Два рулета. Так як ти хотів, з ананасом, ти з полуницею. Йоб вашу мать, а ти що напік за цілий день? Ти що, вообще припух?
А, а я собі...
Він ці курва поголив і настрій пропав. Ти що, вообще припух?
Приходьте. Я, я, я чай зробила.
Дитинко зло.
Я печенько.
Та, та, на, на, я вам так скажу, поцілуйте мене в сраку з такими батлами або з такими
Та то не батл?
Та
нині ти
Ти ж,
тобі печенько.
завтра.
ти що свого братчика не знаєш?
Та яке печенько, ти знаєш, то я то бери печенько.
Во, на, дивися.
Я не хочу.
На, чайочок, ви хочеш крекер солений тобі дам.
Ні, я...
Я просто думаю, ну то не буде забагато, як ми стільки напечемо.
Та не буде, та чому?
Ну я не знаю, давай собі я поправився.
Йо! Давайте. Край. Хочу би ти...
З ананасом я хочу зробити.
Е... Ти хочеш з ананасом попробувати?
Ну так.
Тако ще я попереджаю.
Давай.
Говориш такий, чи він файний, чи не файний.
Ясно, що файний.
Ні-ні, я хочу послухати. Та після крекера ясно, що вже все файне буде.
А чого він може бути не? Ні, він, він хотів сьогодні смачненький, до мене прийшов.
Угу. До речі, крекер у нас є вже.
Є.
І що хоче і смачненький, і смачка. Десь в мене було щось таке.
Ти, ви знаєте, що як нині пекла, я се нагадала.
У мене, Галя, твій натуральний чай, вишня смородина, я ним полью <laughs> собі
Почекай ще.
Чаєм?
рулет.
Дай та, таріль, дай сину. Дай таріль.
Чаєм полью, що собі думав?
То тепер що з ананасом ріш?
Ти, та, ти спечеш, курва, язиком, певно.
А я завтра спечу. Подивимося, типа, хто ліпше спече пляцок, ти чи я цей.
А ми вже думали, що ти не будеш пекти. Каже, Сергій, подивися в сторі, чи вона пече чи ні. Як ні, то давай я спечу.
Хотіли сте мене.
Бля, пакує, пакує.
Ну як? Ну як?
Як з ананасом.
От ти морда парха.
Смакота, капець.
Ти сі у мене сперний. А ну ти пробуй.
А що за сир такий?
То маскарпон з вершками не чмагай. Оббину.
Не чмагай, не чмегай.
Давай. Давай.
Ніфіга собі, чесно смачне.
Що, що?
Супер.
Смачне? Ех, ти такий експерт.
А багато тих... Е...
Цілу банку ананас.
М.
Не жилувала вам.
Маскарпоне багато пішло?
Пів літра.
Не багато.
Треба більше.
Як?
Нащо?
Мало, треба більше цього. Ні, дуже смачний. Бисквіт шикарний.
Угу.
Так як я тебе навчила, Галинку, так ти і робиш. Так ти і робиш.
<laughs> Ну добре, не буду вам писок зазирати, смачного.
Добре, що я тебе навчив. М. Добре, що я тебе навчив.
Та, та, та.
В стараці був і воно бачу.
Та, смачного.
Дякую.
Дякую.